У четвер державний секретар США Гіларі Клінтон висловила глибоке занепокоєння ситуацією в Бахрейні і закликала сили безпеки Бахрейну утриматись від застосування сили. Також вона заявила, що Сполучені Штати нададуть Єгипту додаткові 150 мільйонів доларів підтримки для переходу до обраної влади та на допомогу з економічним відновленням. Також вона розповіла, що президент США Барак Обама цього дня провів розмову з лідером палестинської автономії Махмудом Аббасом, присвячену близькосхідному мирному процесу. Масові демонстрації в Єгипті та в інших країнах регіону, заявила Клінтон, не змінили позицію США щодо врегулювання відносин між Ізраїлем та Палестиною. Утім, вони безперечно стали викликом всій зовнішній політиці США на Близькому Сході. З подробицями Наталія Леонова.
Народ Єгипту вийшов на вулиці з вимогами змін. Поки протести тривали, Сполучені Штати реагували дуже обережно. Республіканець сенатор Маккейн так пояснює кволу реакцію американського президента.
When the Obama administration came in, they
Як тільки Обама прийшов до влади, його команда не хотіла повторювати дії адміністрації Буша.
didn't want to be Bush.
На їх думку, розуміння Бушем демократії передбачало військову інтервенцію.
They felt that President Bush's democracy agenda also meant intervening militarily,
Саме тому у своїх промовах у перші дні протестів президент був такий обережний.
Лише напередодні розв'язки політичного протистояння президент Обама висловив свою підтримку новому урядові.
The people of Egypt have spoken.
Люди Єгипту оголосили свою волю, їх голоси були почуті.
Their voices have been heard.
Своє невдоволення існуючими режимами висловлюють і народи інших країн світу. Отже, адміністрації Обами варто визначитись, як реагувати на зміни та кого підтримувати. У Бахрейні поліція силою втримує акції мирних протестів. З часу початку демонстрацій вже загинуло п'ятеро мітингувальників, понад 200 було поранено. В Ємені тривають сутички між студентами, прихильниками уряду та поліцією. Учасники протестів вимагають відставки президента Алі Абдули Салеха, який вже погодився не балотуватись на наступних виборах. Зняте любительською камерою відео показує, як демонстранти у Лівії закликають до усунення від влади Муаммара Каддафі, який правив країною 42 роки. В Тегерані поліція з використанням сили розігнала акції протестів шиїтів. Це найбільші демонстрації в Ірані з часу переобрання президентом Ахмадінеджада у 2009 році.
I find it ironic that you've got the Iranian regime pretending to celebrate what happened in Egypt, when in fact they have acted in direct contrast to what happened in Egypt by
Дивно, що іранський уряд вдає, ніби радий з приводу того, що сталося в Єгипті, адже самі вони вдалися до абсолютно протилежного, використавши силу проти людей в Ірані, які намагалися мирно висловити свою позицію.
Фахівці вважають, що президент повинен зайняти більш дієву позицію.
The U.S.
США повинні посилити тиск на режим, щоб між народом та урядом налагодився якийсь діалог.
Continue maximum pressure on the regime to try to drive a wedge between the regime and its people.
Вони можуть це зробити за допомогою більш жорстких санкцій, накладених Радою безпеки ООН.
Do that through increased sanctions.
which I think was
Сенатор Маккейн також вважає, що Обама має вдатися до більш конкретних кроків.
just inexcusable. And even Today, the president is not calling for regime change in Iran.
Навіть сьогодні президент не закликає до зміни режиму в Ірані.
Why not?
Чому? Це репресивний, жорстокий режим.
It's an oppressive, brutal regime.
Якщо б ви бачили поведінку парламенту, який спокійно обговорював питання страти демонстрантів, це недопустимо.
You saw the behavior of the Iranian parliament yesterday, talking about execution for demonstrators.
Президент США повинен відстоювати свободу. Це означає зміну режиму в Ірані.
It's not acceptable.
Втім, виглядає, що міжнародна політика США не є послідовною, коли йдеться про країни Близького Сходу.
With our friends, we have a very consistent message.
Наших друзів ми закликаємо недвозначно: настав час для змін.
There has to be change.
Деякі експерти такий підхід називають вибірковим.
The governments that are in trouble are the governments that have supported us and whose support we have insisted upon as we have pursued policies that were wildly unpopular at home.
Ті уряди, які опинилися зараз під загрозою повалення, це ті самі уряди, які підтримували нас, і підтримки яких ми прагнули, навіть коли така політика була непопулярною серед американців. І тепер поміняти тон буде дуже важко.
So to
У результаті, каже Зогбі, незадоволені усі. Люди через те, що США підтримують автократичні режими, а їхні правителі через те, що США змінюють свою позицію на підтримку протестуючих вже в момент зміни режиму. Президент Обама каже, що щойно в регіоні відбудуться зміни, незадоволені направлять свою енергію у русло переслідування нових можливостей. І антиамериканські та антиізраїльські настрої згодом вщухнуть. Наталія Леонова, Голос Америки.